Після сотні спроб невдалих не здавався, був правий. Коли страх всім роздавали, я й не брав, і не просив. Кричимо, що вільні стадом, але двері на замки. Наче фінішую першим, но по факту біг один. Після сотні спроб невдалих не здавався, був правий. Коли страх всім роздавали, я й не брав, і не просив. Кричимо, що вільні стадом, але двері на замки. Наче фінішую першим, но по факту біг один.
Навколо мене стіни сипучі, стіни з картону, усе болюче. Машини замінять нам знову верблюди, усі технології дубовні кулі.
Лиш би папір був на мої текста, лиш би мій друг вернувся назад.
Себе купи.